Добрий день усім! Сьогодні ми з вами розберемо о, структуру будови вебсайта о, і також розберемо окрему структуру команд для H T M L і структуру команд для C S S. Перше, з чого я хочу почати, це о, нагадати вам, що будь-який вебсайт, він будується з H T M L та C S S. H T M L – це в нас мова розмітки, а C S S – це каскадна таблиця стилів. Як вони працюють? За допомогою команди link rel stylesheet, яку ми вписуємо всередину H T M L нашого файлу, так, та команди href, назва нашого файлу C S S та формат C S S, ми з'єднуємо ці два файли між собою, і вони можуть працювати як повноцінний веб-сайт. H T M L та C S S – це два окремих файли, але в них є шлях спілкування один з одним за допомогою команди, яку ми вписуємо з вами в H T M L. Її треба знати і запам'ятати. Тобто атрибут rel у нас не змінюється, він завжди буде stylesheet, так, тому що це таблиця стилів. А href ми можемо змінювати в залежності від назви нашого C S S. В даному випадку в нас style C S S прописано, тобто назва style, формат C S S. Окей, перейдемо далі. Так вони виглядають е, між собою, коли ми працюємо в Notepad. Так, у нас є сторіночка з H T M L, де прописана будова нашого, нашого сайту, так, і є сторіночка C S S, де прописано візуальне оформлення нашого сайту. Е, Давайте згадаємо з вами, H T M L – це у нас структура сайту, так, тобто це скелет, нібито такий. А C S S – це вже візуальне оформлення, тобто це вже м'язи на цей скелет ми надягаємо, якось так оформлюємо, прикрашаємо наш сайт. І також C S S ще є можливості анімації, але до цього ми ще не дійшли з вами. Окей, перейдемо далі. Будова тегів в H T M L. Якщо о, розібрати дуже кратко, як будується будь-який H T M L, можна виділити чотири основних таких різновиди. Перший різновид – це коли ми прописуємо з вами назву тегу. Ось тут зразу приклад можете праворуч дивитися, так, тобто в мене назва тегу – це P в даному випадку. Далі атрибут. Атрибут – це в нас клас. А, значення атрибуту задається за допомогою дорівнює та лапок обов'язково кожен раз. Тобто ми прописали з вами сам атрибут, який ми використовуємо далі, написали дорівнює, відкрили лапки і всередині написали значення цього атрибуту. Далі в нас закривається обов'язково дужечка, як бачите, і відкривається, е, ну і ми вписуємо контент, який ми хочемо тут побачити.
І потім в кінці ми знову закриваємо наш тег. Тут у мене трошки опечаточка така, тобто тут повинна була теж міститись назва тегу, так? Окей. Ідемо далі. Другий різновид. Це коли ми просто з вами використовуємо назву тегу, так, і не задаємо жодних атрибутів йому. Атрибут це може бути не тільки клас, це можуть бути ідентифікатори наші, так, це можуть бути е, різні інші команди по типу source, ось так, для іміджа або alt. Е, атрибути це значення додаткові, які ми додаємо до нашого тегу. Окей, давайте повернемось. Тобто може бути у нас просто такий голий тег, так, коли ми пишемо назву тегу, вміщуємо контент і закриваємо цей тег. Ось приклад цього. Окей. А, може бути варіант, коли в нас тег не закривається взагалі, тобто у нас ось він а, складається з однієї частини тільки так. Ми відкриваємо дужечки, прописуємо назву тегу і все. Ось в даному випадку це чудово демонструє тег H R, який робить пряму лінію між нашим контентом горизонтально. Тепер давайте подивимось далі. Четвертий різновид. Це коли ми з вами а, не маємо тегу, який закривається, так, але ми прописуємо всередині атрибут. Яскравим прикладом цьому є в нас image тег. Тобто ми прописали з вами назву тегу, прописали атрибут, значення атрибута прописали. Атрибутів може бути скільки завгодно у тега. Тобто ось тут один, наприклад, був, да, тут два, можна хоч три, хоч чотири ставити, від цього нічого не змінюється. Ми маємо на це право. Окей, атрибут е, і значення атрибуту. Ось, ну тут у нас два атрибути і два значення для атрибутів задано. І закривається цей тег. Отак. Згадаємо, у нас є парні теги та непарні теги. Так, парні теги – це ті, які мають частину, яка відкривається, і частину, яка закривається. Непарні теги – це ті, які не мають е, частини, яка закривається. Ось. Добре, перейдемо тепер до будови е, команд в C S S. Тут набагато все легше, тобто ми з вами маємо одну структуру, з якою постійно працюємо. Єдине, що може відрізнятися, це о, звернення до нашого елемента, в залежності від того, що ми хочемо з ним зробити. Наприклад, якщо я хочу з вами задати для усіх тегів P, так, які створюють абзаци, тобто для усіх абзаців на своїй сторіночці, я хочу задати однакову якусь властивість, я можу використати просто назву тегу. Тобто я прописую назву тега свого, далі відкриваю фігурну дужечку, прописую назву властивості. В даному випадку ось тут я прописав це font size.
Так, далі ставимо двокрапочку, обов'язково це ми не забуваємо, бо працювати нічого не буде. Прописуємо з вами параметр цієї властивості. Параметри вони можуть відрізнятися, так, в залежності від самої властивості. В даному випадку нам підходить параметр, який вимірюється в пікселях. І він заданий кількістю тридцять, тобто тридцять пікселів. І обов'язково закриваємо так цю команду, параметр крапкою з комою і фігурною дужечкою. До одного тегу, да, ми можемо безліч властивостей вказувати. Для цього не потрібно буде відкривати знову фігурні дужки, просто ось тут ми почнемо писати після font size, двокрапка тридцять пікселів, крапка з комою, далі починаємо писати інші властивості. Ми для зручності їх ще переносимо на новий рядочок, щоб не плутатись. Але воно буде працювати, якщо ми цього і не будемо робити. Окей, тобто перший різновид – це коли ми вказуємо напряму назву тегу, так, і звертаємось до усіх те, е, тегів, так, з такою назвою в нашому документі. Другий різновид – це коли ми звертаємось саме до класу. Е, ми можемо задавати клас, так як в попередньому ось тут випадку, так, ми задали клас за допомогою атрибута е, для нашого елемента. І ми можемо прописати властивості для цього класу. Клас використовується для того, щоб об'єднати декілька елементів однакового типу або різних типів в один клас і задати їм однакові властивості. Що я маю на увазі під однаковим власти... однаковими типами та різними типами? Так, у нас може бути, наприклад, тег абзац, так, P, а може бути тег там, ну давайте, ейч один, заголовок. Вони різні між собою, але якщо ми задамо їм однаковий клас і задамо там, наприклад, властивість колір тексту нашого, так, для них, то він примі-, зможе примінитися і туди, і туди. Тому класи використовують саме для об'єднання. І в основному, до речі, різних елементів, або, ну, але також і дуже часто зустрічається, коли ми об'єднуємо однакові якісь елементи, так, для створення меню, там, для створення інших яких-то властивостей. Коли ми вказуємо через назву класу, так, о, нашу властивість, то нам обов'язково треба поставити перед назвою класу крапку. Далі назву класу прописуємо, відкриваємо фігурні дужки, властивість, двокрапка, значення цієї властивості, так, або параметр, крапку з комою та закрили фігурні дужки.
І останній різновид — це в нас ідентифікатор. Ідентифікатор, він навпаки використовується, коли нам треба один якийсь елемент відокремити від інших. Тобто в нас, наприклад, є, дивіться, абзаци. Да? Нехай у нас на сторінці буде десять абзаців. І ми хочемо для усіх абзаців задати розмір font size тридцять пікселів, а до якогось з них, до останнього, наприклад, я не хочу, щоб примінялася ця властивість. Що я в цьому випадку буду робити? Я задам йому ідентифікатор. Я пропишу, наприклад, там, назву ідентифікатора, так? Далі відкрию фігурну дужечку і пропишу його властивості, як у нас це і вказано. О, наприклад, font size той же, я можу прописати там п'ятдесят пікселів. І тоді о, всі абзаци на сторінці будуть тридцять пікселів, і тільки він буде мати п'ятдесят пікселів. Хоча вони о, одного типу, так, якщо ми звертаємось до усіх тегів, то він теж повинен був би змінити своє значення. Але ідентифікатор, він має більшу вагу, тому він буде перебивати цю властивість своєю, яку ми йому надали. Ще раз, давайте повторимо, як задається ідентифікатор. Ідентифікатор задається за допомогою е, символа sharp, це ось така рішоточка, так, ставимо. Далі назву ідентифікатора прописуємо. Далі прописуємо о, фігурну дужечку, властивість, двокрапка, параметр цієї властивості, крапка з комою і фігурні дужки. Тобто, якщо ми, в принципі, подивимось те, що знаходиться в фігурних дужках, воно в нас не відрізняється. Воно задається все однаково. Але перша частина, так, в залежності від того, до кого ми звертаємось, до звичайного тегу, до класу або до ідентифікатора, вона змінюється. Так, на цьому все. В наступних уроках дивіться, як працювати з C S S, як під'єднати C S S до H T M L. Успіхів вам, до побачення!